Вже з середини вересня шість комп'ютерів з Китаю потраплять у Рівненську школу за числом шістнадцять. А вже з наступного року за них сяде двадцять два учні другого класу. Новенькі ще запаковані, чекають свого користувача. Поки вони стоять в міському управлінні освіти, далі поїдуть у шістнадцяту школу.
Дана гуманітарна допомога, комп'ютери, які надійшли, вони будуть скеровані у школу за числом шістнадцять, яка стоїть на перша, перша у черзі на отримання комп'ютерної техніки, і будуть використані в навчально-виховному процесі.
Комп'ютери отримали усі області країни. Це лише перша партія, кажуть чиновники від освіти. Але цього поки достатньо, щоб створити цілі класи з інформатики та оновити існуючі.
В районах зобов'язано створити, бо вони отримувачі цієї гуманітарної допомоги, створити навчально-комп'ютерні комплекси у навчальних закладах, де такі ще відсутні. Таким чином, це буде двадцять навчально-комп'ютерних комплексів додатково для навчальних закладів нашої області.
Коли Китай прийшле ще комп'ютери, освітяни не знають. Поки радіють і цим. Кажуть, ті, які є, трохи застаріли.
Вони знаходяться, дякуючи вчителю інформатики, в хорошому стані, але ми мріяли про те, що ми все-таки поповнимо базу нашого кабінету, нового кабінету, новими комп'ютерами. Ми дуже дякуємо тим людям, які вирішили, що комп'ютери мають бути сучасними, новими.
Сучасні екрани та програмне забезпечення буде на користь і молодшим учням, адже згідно новим державним стандартам основи інформатики діти опановуватимуть вже з другого класу. Людмила УСІК, Дмитро Шамшин, інформаційна програма «День».